Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт Прага. Для цього нам потрібно жовтки взбити з цукром приблизно чотири хвилини. В окремій посудині збиваємо білки з щіпкою солі та цукром. До взбитих білків додаємо взбиті жовтки та гарно все перемішуємо. Туди ж просіюємо какао та теж перемішуємо. Туди ж просіюємо борошно та порошок до печива. Гарно все перемішуємо в однорідну масу. В невеликій посудині розтоплюємо масло та молоко. Туди ж додаємо чайну ложку шоколадної маси. Все перемішуємо та назад повертаємо у шоколадну масу. Шоколадну масу переносимо у форму на пергаментний папір. Випікаємо сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят Цельсія або триста тридцять п'ять Фаренгейт. Шпажкою перевіряємо, чи пропікся корж. Так, готово. Залишаємо охолоджуватися у формі. А тим часом приготуємо крем. В яйця додаємо воду та крохмаль. Все гарно перемішуємо. В невеликій посудині ставимо на плиту згущене молоко та туди додаємо нашу суміш. Гарно перемішуємо. Коли рідина трошки загрілась, туди додаємо какао та постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Крем готовий, накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури. В окремій невеликій посудині робимо крем для декору. В гарячі вершки вливаємо в шоколад, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Охолоджений корж розрізаємо на три частини. Коржі потрібно дуже добре промочити водою, щоб вони не були сухими.
Масло кімнатної температури взбиваємо на протязі п'яти хвилин. Туди потрохи додаємо наш перший крем, він повинен бути також кімнатної температури. Дві столових ложки крему відкладаємо в окрему посудину. Решта крему ділимо на дві частини, на перший корж та на другий. Верхній останній корж обов'язково промочуємо водою. Тоді додаємо дві столові ложки, які ми залишили крему, та покриваємо його гарно. Ставимо торт в холодильник для охолодження. Для шоколадного покриття нам потрібно шоколад та олію розтопити до однорідної маси. Добре охолоджений торт переносимо на сітчату поверхність та гарно покриваємо розтопленим шоколадом. Торт, покритий шоколадом, назад переносимо у холодильник, а тим часом готуємо крем для декору. Другий крем, добре охолоджені вершки шоколадом, збиваємо до загустіння. Ось так зрізаємо кінцівку харчового мішка та переносимо туди крем. Охолоджений торт за допомогою ножа ділимо на вісім частин. За допомогою розріза, який ми зробили в харчовому мішку, ми зможемо зробити ось такі хвильки. Коли ви спечете торт Прага, ви пригадаєте смак дитинства. Смакуйте!